Ой, у лузі червона калина похилилася.
Подвиг захисників України – це та велика і велична правда історії.
Любов до батьківщини, готовність до самопожертви, вірність військовій присязі, доблесність українських солдатів та офіцерів – запорука миру, спокою та щасливого майбуття на рідній землі, гідна шана нашим славним козацьким пращурам.
Слава Україні! Слава українським героям! Слава нашим захисникам!
Наша мрія – Україна без війни, єдина та цілісна.
Жити вільно на своїй території, ходити по рідній землі та розмовляти рідною мовою.
Ви спадкоємці героїчних традицій нашого народу.
Ви втілюєте мужність, силу та героїзм захисників рідної землі в нелегкі для України часи.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не залякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Уваги всім захисникам, які відстоюють незалежність українського народу та суверенітету української держави.
Реально дієвого патріотизму для кожної чесної людини і свідомого громадянина.
Ваша безмежна відданість та любов до рідної землі, мужність та героїзм ведуть вас до перемоги.